Всім привіт! Як ви знаєте, наш телеграм-чат Etsy B Amazon трохи змінився. У нього з'явились от такі гілки, тобто це підчати на певні конкретні теми. І сьогодні був такий кейс у людини, ну, людина не могла вимкнути сповіщення в нашому чаті, її це дуже бісило. А, і, і вона навіть намагалась відправити, ну, полишити, полишити чат, відправити його в архів, а, тільки щоб не отримувати сповіщення. Так от, я хотів би показати, як правильно треба вимикати сповіщення в нашому новому чаті, для того, щоб він нікому не заважав. А, ну, по-перше, треба перейти на головні сповіщення самого чату, і отут є такий ползунок, його треба натиснути і, ну, в смислі зняти. От зараз він у мене вимкнений, да? А, і тоді, ну, основних сповіщень від чату не буде. А далі те саме треба зробити в кожній гілці. Тобто у нас а, тут зараз чотири гілки, скоро будуть додаткові гілки, нові гілки, і треба, ну от я покажу, нехай от в четверту гілку зайдемо. А тут так само треба на неї натиснути, і так само треба переконатися, що цей ползунок він вимкнений. От зараз він у мене якраз вимкнений. Якщо ми будемо додавати сюди нові якісь гілки, так, то а, вам так само треба буде в них заходити і так само а, натискати на назву і вимикати сповіщення, якщо ви не хочете от, отримувати ці сповіщення. А якщо на все зробити таким чином, то взагалі ніяких проблем, і воно вас не буде турбувати, а, і все буде добре. А загалом а, хочу сказати, що цей експеримент з гілками поки що він особисто мені подобається, я знаю, що він багатьом подобається. Це дуже зручно, набагато легше шукати інформацію і взагалі відслідковувати те, що вас цікавить.